Приготуйтесь до розквіту України, а також українці до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше вісімсот мільярдів вічно зелених, як звичайним українцям від цього щось нарешті отримати, а не дивитися, як просто політики це все пілять по різним сторонам і все. Розповсюджуйте це відео, зараз детально розберемо, бо тут є двадцять пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі, розбираємо. Значить, перший пункт – це підтвердження суверенітету України, бо на даний момент Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона вважає це своїм апендицитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, то нарешті Україна стане незалежною і суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Далі, в Україну буде направлено більше вісімсот мільярдів. І саме цікаво, відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою. І українці зможуть виходити а, на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмереж, отримувати З П європейського рівня, там два, три, чотири ка вічно зелених. Якщо вам цікаво отримати таке З П, причому вічно зелених, будь ласка, Т Г К канал, самі знаєте де, переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там З П і покращити своє життя українців. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте де. От буде створено декілька фондів, які будуть контролювати, ну, їхня ціль зібрати вісімсот мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові, що кошти вони будуть контролювати. Один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. Тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, закордонні компанії, які будуть захищати свої інтереси в Україні. І от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі. Але знову ж таки при умові, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти, а, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.